Коли, мій друже, по вузькій стежині прямуєш ти до вічної мети, то знай, що на шляху не раз зустрінеш каміння, терен і сили темноти. Лютує ворог, щоб згубити вірних, стояти треба з ним у боротьбі. І хоч летять в твій бік вогненні стріли, не зупиняйся, а вступай у бій. Іди вперед, піднявши свою зброю, що дав тобі небесний Бог Отець. І хоч душа поранена в двобої, за це у небі жде тебе вінець. Лиш не спинися, не засни в дорозі, пильнуй, щоби світильник твій горів. У серці збережи усе, що Боже, коли ж заснеш, то втратиш вічний дім. Якщо заснеш, не зможеш розпізнати, коли Христос за церквою прийде. Душа заплаче, зрозумівши втрату, але спасіння більше не знайде. Отож, борись й проси у Бога сили на кожен день, щоб стояти тобі. Він знає все, і він тебе не кине на півдорозі у нічній пітьмі. Він сам пройшов стежиною вузькою, боровся він, важкий, піднявши хрест, щоб ти був з ним в небесному спокої, для вічного життя, щоб ти воскрес. Лиш переможець небо успадкує і в брами міста нового війде. Іди вперед, хоч ворог і лютує, вже близький час, Господь Ісус гряде.